Там друзі, коментатори коло нього і родич, на який взагалі увагу ніхто не звертав, навіть його не згадали нормально у Біблії. І ті друзі, коментатори, нібито вони говорили і, і такі непогані речі, такі, на, майже з, з ним Бога немає, тобі треба покаятися і так далі. А в кінці Бог не каже за тих коментаторів, а каже: Іов, якщо за вас не помолиться, каже, вам спасіння не видіти. Бог ставить акцент на людину Божу. І на небі він завжди праведник. А люди фізичні можуть говорити, а ти така, а ти он така, а тебе Бог покарав. Знаєте, коли в людей ракети над головами, шахеди, хвороба прийшла, і ми можемо бути як ті коментатори. То з тобою Бога нема, тебе Бог покарав. Замість того, щоб помогти такій людині, підтримати, потішити, ми можемо бути тими друзями-коментаторами, які, які наоборот. Тому треба розбиратися в своєму серці. Проблема в нашому серці. Треба міняти його. Ну, і що далі? Слухайте, що далі відбувається. І у кінці ми дивимося початок, який у Іова, які страждання, і дивимося його кінець. Пастор завжди нас вчить дивитися на кінець, дивитися на плоди, на результати, не дивитися на те, як людина розказує, як людина говорить. Того, що коли йшов наступ на апостола Павла, то там були вибрані такі люди, так розумно говорили, так файно чесали брехню, об було гоніння на апостола Павла. У сатани свої робітники. Тому нам треба йти за Ісусом Христом і дивитися на кінець Божих пророків. І який кінець у Іова? Бог благословив його удвічі. У нього там збільшилося худоби, збільшилося верблюдів, різної худоби. Там тисяча чогось, чотирнадцять тисяч. В нього вернулося десять дітей. І він після того всього благословення ще прожив сто сорок років і застав аж четвертого покоління. Синів своїх і синів, синів <laughs> вже, ну, чотири покоління застав. То просто вау, що робить Господь Бог. Тому, якщо у вашому житті є біди, страждання, знайте, хто їх дає. То сатана. Він їх дає. Бог такого не робить. А ми маємо все пройти. І в таких ситуаціях показується, наскільки ми вірні. То, що Іов, він, пройшовши це все, він не роптав. А ми щось у нас